Перейдемо до демонстрації. От я підключив вимірювальні прилади. Зараз вони мені замірюють напругу живлення. Так? Оце у мене двигун, він зараз не навантажений, але для нього є тут підготований такий собі редуктор подвійний. Так? От. Зараз у мене показано. Зараз. Ми бачимо на кроні 7 вольт. Так? Тепер ми поміряємо живлення на двигуні. Ось у мене двигун підключений мінус сюди, плюс сюди. Я сюди теж підключусь. Міряємо. Ми бачимо, у мене десь показує, ось бачите, підключився до колектору транзистора. Так. Ось він. Ось колектор — це середній провідничок. Ось у мене тут на цокольовочці показано. Ось. Бачите, десь 0,8 вольта в мене на двигуні. 0,8 вольта, 0,9. Тепер я попробую покрутити оцей резисторчик. Дивіться. Чути по звуку, що двигун крутиться швидше. У мене тут 1,6, 2. Тобто цей вольтметр по постійному струму вимірює середню напругу. От він до 5 вольт, до 6, все, більше на нього крутити не треба. То що він до 6 вольт напругу витримує. Ось. Знову тому. Аж розривається, бідний, так крутиться. Тепер цікаво, який він струм у нас бере. Для цього, щоб виміряти струм, треба двигун підключити, тобто треба міліамперметр підключити послідовно з двигуном. Напругу ми підключаємо, щоб поміряти напругу, ми вимірювальний прилад, вольтметр підключаємо паралельно. А щоб поміряти струм, ми повинні послідовно підключити в мережу. Тобто для цього я відключаю плюсик від колектора, відключаю двигун, підключаю один вивод двигуна в яку-небудь вільну ячеєчку. В ячеєчку. Далі мінусик підключаю до двигуна. Так. Плюсик, да. Треба ж на приладі поставити міліампери. Я поставлю, у мене максимально 200 міліампер. 10 міліампер я ще ні разу не міряв. Я думаю, що воно в мене не працює. Так. І підключаю в колекторну напругу. Тобто до цього діодика ось. Так. Ми бачимо, у мене струм 68 міліампер. Так?
Он, двигун ледь-ледь крутиться. 68 мА. Так? Тепер починаємо піднімати обороти. І ми бачимо, що у нас 120 мА, 130, 140, там десяткову точку хорошо видно, ось. 130. Он, максимум він у нас 103, без навантаження він бере 132 мА. Отак от. Так. Тепер спробуємо відключити двигун і дати йому навантаження цього редуктора. Тобто я зараз оцю от резиночку. Невдача. Одною рукою дуже важко налаштовувати. Крутиться. І тепер підключаю до того ж. Ми бачимо, що двигун зараз вже якось і крутитися не хоче. Попробуємо додати. І струм у нього, бачите, вже сразу 120. Все, вже струм у мене 20 мА, маловато. О, дивіться, у мене вже зразу більше 200 мА. Тобто оцей редуктор, він створює таке навантаження на двигун, що в мене зразу він бере більше 200 мА. Зараз я йому трошечки докручу на резисторчику. Ми бачимо, ну, у мене вже, мабуть, крона підсіла на цих всіх дослідах, що вона вже в мене почала нестабільно працювати. Але я зараз спробую трошечки змінити, зменшити навантаження і зняти один редуктор. Дивіться, знімання одного редуктора зразу струм зменшився до 150.
мА. І он на максимальних оборотах він у мене більше 190 мА, більше 190 мА не бере. Тобто це я для нього, для цього двигунчика зробив дуже супер велике навантаження. Два редуктори — це для нього просто неймовірне навантаження, що він його ледь-ледь крутить. Все. На цьому отакий регулятор двигуна. На цьому демонстрація закінчена. Да, транзисторчик у нас ледь-ледь гріється. Якщо, ну, він не дуже повинен грітися, тому що, дивіться, згідно його параметрів, ось, у нього він може до 4 ампер через себе пропускати струм. Ну там, звичайно, радіатор треба. 3 МГц це не дуже високочастотний, але він тут високочастотний не потрібний. І може витримувати 36 Вт потужності. От, і до 80 вольт може навантажити, а в мене всього 4. Ну і то приємно. Все, на цьому демонстрацію я закінчую. Ну, а це така зроблена така от хитра штука.